Що ж ти, Русь, так боїшся українця, армія друга у світі була, даже не варта сьогодні мізинця, слава негідна твоя заула.
Микола Козакевич – підприємець-аграрій. Не так давно він почав писати вірші і за кілька років побачили світ вже кілька збірок. Крайня з них є найбільшою за обсягом, вона отримала назву «Полин».
Мені хотілося у цій збірці передати все те, що я відчуваю душею, бачу очами, проношу через душу сьогоднішнього, сьогоднішнього часу. І тому в цій збірці все те, що я побачив, що мені спало до душі, і відобразив його у віршах.
Місяці після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, за словами Миколи Козакевича, були плідними на нову творчість. Одним з перших її читачів став друг поета, композитор Андрій Пастушенко.
Там чотири теми віршів на різна, різна тематика, і лірична, і про кохання, і про природу, тому що він близький до природи, то в нього і багато віршів таких. Хочу сказати, що це творець, творець, який творить, можна сказати, кожного дня. І коли зараз військовий час йде, то він відкликається і пише вірші на, на тему війни.
За словами Андрія Пастушенка, у співпраці з Миколою Козакевичем він написав вже більше десятка пісень. На презентації збірки «Полин» прозвучали прем'єри шести з них.
Заграй, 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 музико, хай пісня мамина пливе, хай чують гори, чують ріки, українська пісня в нас живе.
Максим Коломис, Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.